Hi guys, вже третє відео на цьому місці. У мене є час, сьогодні вихідний, останній. Пару слів про Social Security Number і Work Authorization. Так всі його чекають. Ну, яка ситуація? Моя дружина подала на TPS, вона приїхала сюди по туристичній візі ще в травні. Я подався, я приїхав по паролю U4U, програма Uniting for Ukraine. Я подався на TPS, щоб отримати Social Security Work Authorization в кінці липня, в кінці червня, в кінці липня мене викликали на біометрію, я здав пальчики і все, друзі. Так само моя дружина за тиждень до того здала біометрію, і тишина. Десь хтось говорить, що є таке, що після здачі біометрії, що там чуть не на другий день після цього прийшов лист уже з Social Security номером. Не знаю, я особисто таких не бачив, але я про це чув. От, не розумію. І адвокат так само говорить, що якщо вам там за декілька днів не прийшов social одразу, прийдеться затягнути пояси і прийдеться почекати пару місяців, а то й до року. Не знаю, отака зараз ситуація. Чекаємо, здали біометрію, просто чекаємо, і це неможливо відслідкувати. Просто чекаємо, кожен день перевіряю пошту. Ну, наразі отак, друзі, Social Security, на жаль, все, що я можу сказати. Як тільки щось зміниться, як тільки я його отримаю, я одразу вам покажу відео, що це за social, що там пише, бо є різні social, там може писати just for work, ви не зможете собі зробити кредитну історію. Ну, це вже буде інше відео. Поки що дякую за перегляд мого каналу. Підписуйся на мій канал. Буду старатися щось новеньке випускати, цікавеньке. Став лайк цьому відео і всім мирного неба, всім пока.